Ми дізналися, що стратегічні об'єкти України роками прибирали клінінгові компанії з орбіти російського бізнесмена. Звати його Едуард Апсіт. В Україні партнером та другом Апсіта є Сергій Семенюк. Після виходу нашого розслідування Сергій Семенюк подав на нас до суду. Крім нас, відповідачем у справі значиться ще одна людина, яку ми бачимо вперше. Її ім'я Владислав Гріндак. Виявилось, що це хлопець, який поширив наше розслідування у себе в інстаграмі. За це Семенюк подав до суду і на нього. За збігом обставин Владислав прописаний саме в тому районі, де знаходиться Жовтневий районний суд в місті Дніпро, саме той суд, в якому хотів судитися Семенюк. У додатках до справи адвокати Семенюка надають скріншоти сторіс. Вони зроблені через 17 секунд після публікації допису. Тобто, чисто випадково адвокати натрапили на репости раніше невідомого їм Владислава Гріндака і чисто випадково зробили скріншоти через 17 секунд після публікації.